Є новина, друзі. Reuters опублікували документ, який американці представляли європейцям та українцям, і там не все так, як ми знаємо, тому що Україну не заставляли визнавати Крим російським. Крим хотіли визнати США. Дослухайте до кінця. Зараз я коротко зачитаю і потім обговоримо. Обидві сторони негайно вступають у перемовини щодо технічної реалізації постійного припинення вогню. Україна відмовляється від вступу в НАТО, але може стати членом ЄС. Гарантії безпеки для України забезпечують військовим контингентом європейських держав, до яких добровільно можуть долучитися неєвропейські країни. США де юре визнають Крим, тобто США визнають Крим російським, де-факто визнають контроль над РФ та Луганщиною та окупованими частинами Донеччини, Запорізької області та Херсонської області України. Україна повертає контроль над окупованими районами Харківщини. Україна повертає контроль над Каховською греблею та ЗАЕС. Станцією керуватимуть американці, електроенергія розподілятиметься обом сторонам. Україна отримає безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою, тобто росіяни мають деокупувати Кінбурнську косу. США та Україна імплементують угоду про економічне співробітництво та розробку корисних копалин. До речі, як пише наша делегація, там є успіхи по перемовинам, по цій угоді. Україна отримає повне відновлення та фінансову компенсацію. Звідки, не зрозуміло. Санкції проти Росії, впроваджені з 2014 року, будуть зняті. США співпрацюватиме з РФ в енергетиці та інших галузях. А тепер те, що якби підготували відповідь європейці разом з українцями, ну, що не підходить їм от в цьому плані Віткофа, який він представляв. Визнання російського контролю над будь-якою українською територією має бути відкладено до укладення угоди про припинення вогню. Тобто Україна готова навіть визнати контроль Росії над територіями, але пізніше, коли буде, ну, перемовини про мир і угода про мир, не під час припинення вогню. Відсутність будь-яких обмежень для ЗСУ щодо розміщення союзниками своїх контингентів на українській землі. США долучаються до гарантій безпеки для України за допомогою угоди, схожої на статтю 5 про колективну оборону уставу НАТО. Санкції проти РФ послаблятимуться поступово після досягнення стійкого миру та можуть бути відновлені, якщо Москва порушить умови мирної угоди. Україні отримує фінансову компенсацію за шкоду, завдану війною, за рахунок заморожених російських активів. І от ці пропозиції надіслали Трампу. Ну, що ми з цього бачимо? Практично все те саме, але питання в тому, ну, по-перше, Україну не заставляли визнавати Крим російським, а в нас багато ЗМІ, ну, я думаю, з позиції влади маніпулювали і кричали, що нас заставляють. Не нас, США хотіли, хоча це теж неправильно, тому що таким чином США порушують міжнародне право. Це якраз про те, що я сьогодні розповідав в першому відео. Друге питання, там є деокупація території. Ну і оці пропозиції українські, вони говорять тільки про те, що треба узагальнити і чітко прописати кожну позицію. Гарантії безпеки, звідки гроші на відновлення і все інше. Ну, знаємо, що сьогодні Путін веде перемовини з Віткоффом, подивимося, можливо, будуть нові дані. Напишіть, що думаєте.